Привіт. Все буде, все буде погано, все буде ще гірше, тому що так треба, ну це все зрозуміло, почали говорити про сценарії. Чому? Тому що ми дійсно до сих пір не збагнули, що це не просто так, не просто війна, не просто криза, це все напередодні фазового переходу. Ми маємо це пережити. І буде краще лише тоді, коли ми збагнемо, що нам потрібно модернізувати. Модернізувати суспільство, модернізувати економіку, інфраструктуру, перебудувати житлове комунальне господарство, не говорячи вже про те, що змінити наші власні мізки і мізки наших державників. Країна, держава має давати можливості, а ми маємо брати на себе відповідальність як громадяни. Тоді, тоді ми можемо говорити про те, що відбувся фазовий перехід, принаймні для України, хоча насправді це все стосується самого світу. Так, дійсно, ми прогнозували всі ці ризики, які наразі реалізувалися, і блекаути, до речі, також. Багато кому не вірилося, але оскільки все це реалізувалося, потрібно думати не над тим, навіть як впоратися з поточними ризиками, а що робити далі. Що робити далі з тими, нам заборонили використовувати слово, я це описуючи сценарій, ми використовуємо тепер це слово, з тими бентегами, які ми маємо попереду, а їх же багато. Ми маємо депопуляцію, ми маємо деградацію, суспільну деградацію. Замість того, щоб модернізувати, ми маємо деградацію в суспільстві, ми маємо депрофесіоналізацію в багатьох секторах, коли вимиваються професійні кадри. І такі ж бентеги має весь світ. Коли ми дивимося на інерційні сценарії, інерційні сценарії взагалі вони дуже-дуже такі важкі. Інерційні сценарії – це продовження, продовження минулого. Ми бачимо, куди все йде, оцінюємо, що ж там зробить Сполучені Штати, Росія, Китай, як це все буде в комбінації, підтримує нас Німеччина чи ні. В цьому віялі сценаріїв, в сценарному просторі, ми бачимо, що, скоріш за все, нас будуть стимулювати до відкладеної війни, а зовсім не до перемоги України. Що ця відкладена війна, це означає що? Це означає переозброєння Росії, посилення її можливостей і далі війна на більш високому рівні. А Росія точно скористається цим проміжком часу для того, щоб активно розсварити Україну всередині, на рівні суспільства і політиків, Україну з її партнерами, як це зараз дуже ефективно робить Росія з урядами багатьох країн, в тому числі європейських. Чи, чи це на користь нам? А, або, можливо, навпаки, це найкращий сценарій для нас, який дасть нам можливість самим переозброїтися, зробити перевибори і рухатися далі. Але ми ж сприймаємо всі ці сценарії не стільки як керовані, а скільки як дані зверху, згори. Насправді ж нам потрібно вийти з логіки сценаріїв, які є інерційними. Так само і світу. Світу, для якого е, зараз найбільшим ризиком є не стільки безпековий ризик, скільки ризик е, втрати взагалі контролю над політичною, політичною системою е, поствоєнною минулого, е, минулого сторіччя. Що в нас є техногенні виклики, масштаб яких ми навіть не спроможні поки що осягнути.
Але ми можемо чітко зрозуміти, що, що ці ризики є, і багато з них вийшли з нашого контролю. Тоді, можливо, нам потрібно перейти до моделі не інерційного програмування, не інерційного, вірніше, аналізу, а до аналізу програмованого, коли ми знаходимо найкращу модель для розвитку самої України чи світу, відповідно, і плануємо наші дії для того, щоб реалізувати цю візію. Цей візійний підхід або програмоване майбутнє дає нам набагато більше інструментів впливу. Ми не підлаштовуємось під ситуацію, ми не вирішуємо ті ризики, які вже реалізувалися. Ми говоримо «закрий небо» не тоді, коли е, руйнується українська інфраструктура, а тоді, коли ми бачимо, що цей ризик можливий. На жаль, те, що ми самі не спроможні до стратегічного мислення і переводить в реактивну позицію наших міжнародних партнерів. Вони дають нам допомогу, але запізно, коли вже зруйновано. Да, зараз, зараз вони допомагають нам з чим? З відновленням енергетичної інфраструктури, але набагато дешевше світу було, було вирішити питання закриття неба над Україною, яка б не призвела до руйнації української енергетичної інфраструктури. Так в багатьох пунктах. Так само з українською міграцією і деградацією, яку ми маємо. Питання демографічне потрібно вирішувати не тоді, коли рівень фертильності жінок вже нуль цілих вісім десятих, а не один і сім, як потрібно для, принаймні, утримання кількості населення в Україні. Зараз вже запізно, зараз жодні стимули народжуваності не, не дозволять нам збільшити кількість людського капіталу в країні, навіть за двадцять років. Навіть за двадцять років. А що годі говорити, що нам зараз, зараз в Україні навіть з урахуванням цифровізації, навіть з урахуванням того, що ми повернемо хоча б половину трудових ресурсів, які виїхали, нам буде не вистачати близько чотирьох мільйонів людей для відновлення економічного зростання. Де ми їх будемо брати? Навіть народжуючи їх, ми точно не отримаємо двадцять років цих людей. Вони нам потрібні зараз. Де їх брати? Продовження активного довголіття чоловіків? Що там говорити, коли середня тривалість життя чоловіків вже впала за останні два роки з шістдесяти семи до шістдесяти п'яти років. Вже наближається до пенсійного віку. Що ж там продовжувати? Яке активне довголіття? Коротше кажучи, нам доведеться ухвалювати дуже багато рішень, але знаючи, чого ми хочемо, легше це робити. Також, чого ж ми хочемо? Давайте подивимось на світовий контекст. Він, він же е, радикально змінює взагалі логіку бізнесу і в тому числі логіку побудови міст. Оскільки ми говоримо про одночасно і про ай ті, і про будівну галузь, про різні галузі, які зливаються в побудові майбутнього України, то ось для мене найкраща ілюстрація майбутнього. сорок чотири відсотки людей вже зараз готові відмовитися від роботи на користь того, що дійсно їм дає насолоду в житті. І це не секс, це ігри.
Ігри. сорок чотири відсотки дорослих людей не хочуть працювати, хочуть, щоб їм були забезпечені безумовні базові блага, щоб була їжа, було тепло, і далі, і далі займатися іграми, грою. Ми вже живемо в гейміфікованому просторі. Дія – це гра. Ми багато хто через мапу Deep State чи, чи через щоденні апдейти по мапі бойових дій грають в гру, а управління ударними дронами чи спостереження за ними. Так, одна з наших мрій, щоб всі технічні спеціалісти, починаючи з дітей, які в школі в десятому-одинадцятому класі проходять курси управління ударними чи неударними дронами, щоб ми всі це, це вміли. І це, ця гейміфікація війни, як це не жахливо звучить, вона стає одним з елементів нашої спроможності в майбутньому. Але цього, цього замало, звичайно. Гейміфікується все. Управління державою гейміфіковане, сімейне життя гейміфіковане, релігія гейміфікована. Не, не говорячи вже про те, що бізнес, в якому тепер немає лояльності з одного боку, ні працівників, ні клієнтів, і з іншого боку не працюють кей пі ай, нам доведеться йти через о ка ар в якусь гейміфіковану модель постійного залучення. Друга, друга ознака цього світу – його дивергентність. Немає трендів, вірніше, всі тренди існують одночасно. Це нам дає величезне віяло можливостей для пошуку бізнес-моделей. Не обов'язково слідувати тому, що, що робить хтось. Бо технології, технології, вони дають лише підстави для формування нових бізнес-моделей чи, чи бізнес-ідей. Але вони не зобов'язують нас іти заздалегідь визначеним шляхом. І переважна більшість тих трендів, які є, якщо їх віджати і обрати з них ключові, вони про можливості. Вони про те, що будь-що може ставати сервісом. Будівництво – це сервіс, квартира – це сервіс. Покупка квартири, будівництво квартири. Ну, ну насправді, це ж дуже незручно. Ти тепер залежиш від е, цієї цегли, від цього простору. А якщо ти хочеш більшої динаміки, ти ж в грі постійно знаходишся, ти вже звик, звик до того, що в віртуальному просторі ти можеш змінити його. В твоїм, в твоєму сім, сім, сімействі е, в тебе є можливість збільшити. А як збільшити, якщо ти вже купив цю квартиру? Ти, ти на десять років щонайменше прив'язаний до неї. Як жити в цьому? Смарт-хауси, модульне будівництво, будівництво з абсолютно іншою логікою – це майбутнє. Про це, наприклад, ми говоримо зараз з Владиславом Рашкованом в його ідеї побудови нового міста, міста Мрія, яке вчергово було презентовано дуже круто на форумі в Берліні на ю ар сі. Тобто будь-що має ставати сервісом, будь-що має ставати direct for customer, direct for human. Чи так, як ми казали десять років тому, direct to customer. І ковід показав, що це була виграшна модель для тих, хто про це задумався заздалегідь до ковіду. Той, хто почав швидко будувати це в ковіді, вже програвав, бо не встигав за моделями, які вже були розгорнуті. Або екосистемний підхід, коли не обов'язково ти сам, а створюючи кластери, але ти намагаєшся оточити людину тим, тими необхідними продуктами, які стають сервісами, в тій кількості, в тому обсязі, щоб забрати якомога більше, да, грошей, але насправді задовольнити якомога більше потреб людини. Екосистемний підхід вже показав свою ефективність, і я переконаний, що це буде шляхом для нових бізнес-моделей майбутнього. Звичайно, в основі всього цього покладені ці технологічні можливості, які дає штучний інтелект, але головне, на чому базуються нові бізнес-моделі, це на спроможності побудувати персоніфікацію на базі діалогу з твоїм клієнтом. Персоніфікація і діалог – це основа і для держави, людиноцентричної держави майбутнього, і для бізнес-моделей е, сучасного. Але е, всі ці бізнес-моделі, які ми зможемо вигадати і знайти, вони точно передбачають зміни практик. Технології дають лише інструмент, але основа – це все одно зміна практик. Привчати людей, перевчати людей, навчати. Через створення цих нових шаблонних практик змінювати культуру цілих ринків. Ну, звичайно, звичайно, в основі всього цього лежить наша спроможність вже зараз використовувати штучний інтелект як базові інструменти і для творчої роботи, і для аналітики, і для емпатії. Бо, бо на емпатію в нас людей точно не вистачає. Але паралельно з цим щось має відбуватися в самій Україні. Бо в Україні, ну, звичайно, є багато бентег, викликів, і не тільки наша нестратежність, неготовність, постійна неготовність до викликів, але вже і втрата конкурентних переваг. Що ми говорили там ще п'ять років тому, що Україна, навіть незважаючи на високий рівень розвитку, але зберігає свої, ну, просто круті можливості у вигляді недооцінених ресурсів. І так, дійсно, в нас багато ресурсів не просто недооцінені, а ми навіть не знаємо про їх, про їхній обсяг. Ті ресурси, які ми маємо на поверхні, тобто про, про які ми знаємо, вони оцінюються приблизно в один трильйон доларів. А ті ресурси, які в нас не введені в економічний обіг, наші поклади рідкоземельних металів, на, на наш газ, на наші ресурси, наприклад, по відновлювальній енергетиці, все це вартує близько шістнадцяти трильйонів доларів. Ось такі цифри, ось таке співвідношення. Ми дійсно недооцінені, надто недооцінена країна. Але що ми втрачаємо? Ми втрачаємо конкурентну перевагу у вигляді дешевої кваліфікованої робочої сили.
Вона деградує через мобілізацію, міграцію, страхи, ментальне здоров'я деградує, і її менше. Це ми втратили. Ми втрачаємо логістичні можливості, бо ми точно мали б скористатися ними для того, щоб стати майданчиком, збиральним майданчиком для азійських компаній, для європейського ринку. І все для, все для цього було і логістично, і кадрово, і енергетично, і в будь-яких сенсах, і нашим, нашим зоною вільної торгівлі з Європейським Союзом. Дешеві енергетичні ресурси, які ми втрачаємо через, да, через втрату територій і втрату сонця, через втрату теплової генерації, через багато обставин. Ось втрачаючи все це, ми не втратили поки що можливостей більшість цього, з цього відновити. Але для цього потрібно мати стратегію державну, щоб не допускати подальшої втрати цих можливостей і бажано повертати. На поточний момент, яку маємо ситуацію з бізнесом? Бізнес зберігає оптимізм, бізнес донатить, уявіть собі, три відсотки від обороту – це те, що ми донатимо в додаток до податків, які ми сплачуємо. Це величезна сума насправді, це близько двохсот мільярдів гривень, якщо говорити про малий і середній бізнес лише, окремо рахуємо великий бізнес і виокремлюємо звідси державні підприємства. Величезна сума. Ми маємо двадцять шість відсотків нестачі персоналу на поточний момент. двадцять шість відсотків вакансій не заповнені. Ситуація близька до катастрофічної, особливо з урахуванням бажання налякати ще більше бізнес посиленням мобілізації. Ми маємо сорок п'ять відсотків завантаженості виробничих потужностей. До широкомасштабної агресії цей показник був сімдесят шість відсотків. Але, да, да, здається, що це катастрофічний показник, але з іншого боку це підказка, що, можливо, зараз не варто будувати нові виробничі потужності, а пошукати тих, з ким ти можеш зробити кластер, об'єднатися і розмістити в нього власне виробництво. Це дозволить вам обом знизити собівартість. Ми маємо продовження тиску правоохоронних, навіть не хочеться їх так називати, державних органів, різних регуляторних, на бізнес. І цей тиск посилюється, навіть незважаючи на ухвалення в першому читанні закону про БЕБ, появи Ради з питань підтримки підприємців при президенті. Все це не вирішує ситуацію. Тому що вирішення ситуації може бути лише через інструменти формування точки довіри судової і формування нової економічної реалії, ліберальні економічні реформи. До тих пір, доки з'являються закони типу закон про клуб білого бізнесу, лише більша роль буде податківця, лише більше корупційних схем, більше дискреції в економіці і точно антиліберальні реформи. Коли ж ми дійдемо до реформ податкової системи, митниці, більшої дерегуляції, тоді ми матимемо дійсно детінізацію економіки і покращення економічного розвитку. Але ну, хто ж так мислить? Бізнес дійсно не Не вистачає бізнесу фінансового ресурсу. На поточний момент ми бачимо, що бізнес має відмови по внутрішньому і по зовнішньому фінансуванню, і далеко не всі ще опанували ідею грантового фінансування. Бізнесу не вистачає на поточний момент близько трьохсот мільярдів гривень. І незважаючи на те, що Національний банк знижує облікову ставку, іначе розморожується поступово кредитування, але в Міністерстві економіки вже вичерпаний ресурс для п'ять сім дев'ять і подібних програм немає більше фінансування фактично. Грантове фінансування йде доволі повільно. Отже, бізнесу конче необхідний довгий, дешевий фінансовий ресурс, якого до сих пір в країні немає. І що ж складає найбільші проблеми? Окрім війни, друга проблема за рангом вже котрий місяць поспіль – це непередбачувані дії самої держави, яке може погіршити в будь-який момент стан бізнесу. Ось це є ключова нісенітниця, яку ми маємо в наш час. Замість того, щоб будувати інклюзивний підхід в формуванні державних політик, формувати спільну стратегію розвитку з бізнесом, держава переважно тисне на бізнес, держава переважно розглядає бізнес як недоброчесний, як той, якого потрібно віджати. Навіть блокування податкових накладних поступово перестає бути такою домінуючою проблемою. З одного боку, бізнес звик, адаптувався. Ми не розуміємо, що насправді це, це ж сорок мільярдів гривень, які виведені з обороту на постійному заблокованому, на постійній заблокованості. Це те, що сімдесят п'ять відсотків бізнесу, не, не як каже пан Гетманцев, нуль кома шість відсотків. Ні. Насправді це, це говорить про те, що за останні шість місяців сімдесят п'ять відсотків бізнесу стикнулися з блокуванням. Тобто так чи інакше мали цю проблему, а значить витрати часу, витрати фінансові на, на розблокування і так далі. Е, при цьому, при цьому бізнес, ну, вважає свій стан добрий двадцять відсотків, задовільний чи поганий майже сорок, чи трохи більше сорок відсотків. Ну, ось така приблизна ситуація. Да, дивергентний підхід, і тут дивергентність, і тут різна ситуація. По, по, при, причому там ситуація однакова в, по всіх регіонах, але подивіться, будівельний бізнес постраждав чи не найбільше. В нього найменший відсоток компаній, які вважають фінансовий стан добрим, лише дванадцять відсотків, і суттєво більше п'ятдесят, шістдесят відсотків вважають гірше, ніж посереднім цей стан фінансовий. Ось, ось до чого доведена галузь. Це означає, що потрібно перезапустити фінансування її. Ми тут дуже розраховуємо на те, що нарешті з нових ухвалених джі сім п'ятдесят мільярдів доларів вже велика частина піде на фінансування Не тільки нашої обороноздатності, а й відновлення України. І там, там суттєво може покращитися ситуація для бізнесу. Що, над чим ми працюємо, які реформи найближчим часом будуть реалізовані? Ну, по-перше, ми знаємо, що подальша мобілізація більш ніж п'ятнадцять додаткових відсотків чоловіків з бізнесу призведе до економічного колапсу. Бізнес почне занепадати суттєво. Ми визначили цей, цей критичний показник, що ми маємо не допустити мобілізацію приблизно двадцять відсотків критичного персоналу для бізнесу. І для цього розроблені моделі. Я думаю, що ви знаєте про них. Найоптимальніша модель, яка показує найкращі показники детінізації зарплат, надходжень державного бюджету, дає можливість посилити рекрутинг, не заважає мобілізації, бо стосуватиметься лише п'ятсот сімдесят тисяч критичного персоналу для бізнесу. Це модель, коли сам підприємець може позначити критичний персонал з зарплатою не нижче, ніж тридцять тисяч гривень. Наразі ця модель була узгоджена з Кабінетом міністрів. Єдине, що виправили на тридцять тридцять п'ять, і поки немає політичного рішення по ФОПах. Але далі все це не просувалось місяцями. І от на Верховній Раді пан Наталуха, Комітет економічний в Верховній Раді, простимулював це через два ключових законопроекти, ну фактично, які відображають цю нашу модель, і власну модель з доплати до військового збору, і модель третя – це компромісне поєднання. Ми ставимо зараз на модель поєднання і намагаємось просунути її, бо вона дозволяє вирішити питання ФОПів, Дія Сіті і інших особливих режимів. Так що економічне бронювання, якщо не буде страхів, слабкості в політичного керівництва країні, буде ухвалено. Більше того, я сподіваюся, що навіть на рівні Кабміну воно буде ухвалено найближчим часом. Друге, це, це дійсно податкова реформа. Міністр фінансів і пан Гетманцев кажуть про необхідність збільшувати податки. Ми вчора вже опублікували нашу роботу аналітичну, по дослідили, як вплине підняття податків на українську економіку. Тактично це призведе до е, надходжень державного бюджету на рівні ста п'ятдесяти мільярдів гривень наступного року, по року в цілому. А при цьому призведе до подальшого занепаду економіки, падіння щонайменше на півтора відсотки В В П, на три відсотки інвестицій. Коротше, почнеться багато негативних ефектів. Натомість ми нарахували за рахунок справді податкової реформи, митної реформи, економічного бронювання і інших інструментів ми можемо залучити в державний бюджет від чотирьохсот до тисячі мільярдів, до одного трильйона гривень. Тобто суттєво більше. Навіть в мінімальному сценарії ми залучаємо в два з половиною рази більше, ніж від підняття податків. І ось питання, чому ухвалюються не ті рішення, які сприяють економічній стійкості і розвитку країни, а принципово інші. Ось це велика біда. Ми наразі маємо дві базові податкові реформи. Реформа, яка називається антикорупційною, ви, думаю, що чули про неї як десять десять тринадцять, хоча помилково називають десять десять десять, воно так ніколи не виглядало, десять десять тринадцять. І е, я продовжую наполягати на тому, що це найкращий варіант для України. Е, навіть за часів війни ми могли її реалізувати е, з урахуванням міжнародної допомоги, але принаймні після української перемоги ми маємо докластися для того, щоб реалізувати саме такий підхід. Є компромісний проміжний варіант, який ми узгодили з більшістю аналітичних центрів, і якщо той підтриманий бізнесом і частиною аналітичних центрів, то цей вже підтриманий і бізнесом, і аналітичними центрами. Його суть полягає в тому, що ми не переглядаємо П Д В лише її адміністрування, а ключове це, це впроваджуємо податок на виведений капітал і знижуємо оподаткування праці. Ці, ця реформа дасть суттєво менший ефект, ніж ми розраховували в антикорупційній реформі, але принаймні вона суттєво детінізує економіку і дає можливість е, зафіксувати Україну як привабливу юрисдикцію для інвестування. На поточний момент Україна точно не приваблива і не приваблива саме через відсутність механізмів захисту прав. Інвестняні, все, все це ні до чого. Бо коли навіть в міжнародних компаніях персонал, який мав би підлягати бронюванню як крити, як критичного підприємства, його ти не можеш забронювати, Т Ц К його е, мобілізує. Ну, ну як, як на нас дивиться бізнес? Навіть німецький бізнес, з яким я спілкувався на минулому тижні, в якості пріоритету каже, каже, зробіть притомне бронювання. Німецький бізнес каже про Україну, що казати вже про український. Ну і те саме стосується і тиску силовиків. Чи є в нас відповідь, що робити в умовах цих поганих сценаріїв? Звичайно, відповідь є. Україна потрібно думати не про виживання, бо той, хто думає про виживання, не виживає. Виживає лише той, хто думає про розвиток. Лише розвиток дає можливість тобі вижити. Ми маємо цілитися в економічний прорив. Чи, чи може країна зробити прорив під час чи після війни? Так, ми бачимо навіть балканські країни, країни, які були залучені до, до війни, змогли потроїти чи навіть в чотири рази збільшити В В П протягом десяти років після, після завершення війни. Україна з нашої низької бази, ми можемо зробити цей прорив і мати В В П вісімсот мільярдів за десять років після перемоги. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, зрозуміти, що не будівництво буде драйвером української економіки. Насправді ми дослідили багато країн, Поль, відновлення Польщі, Ізраїль, після, післявоєнний Кіпр. Усюди не сама нерухомість як сектор, не будівництво були драйвером. Це було необхідною базою для чого? Для того, щоб розвивати промисловість, технологізувати економіку, щоб розвивати сервісні індустрії, щоб розвивати експортоорієнтовані галузі. Це є ключем для розвитку економіки України в майбутньому. Ми маємо розуміти, що нам, щоб самим без міжнародної допомоги виплачувати ті зобов'язання, які в нас є всередині країни по обороноздатності, за освіту, за пенсії, нам потрібно мати щонайменше вдвічі більшу економіку, ніж ми маємо на поточний момент, щоб обслуговувати ті видатки, які так чи інакше ми маємо. І там мало що можемо оптимізувати. Ми рахували оптимізацію, там є е, певні можливості, але їх не так багато. Тому ми мусимо мати вдвічі більшу економіку. Одразу після перемоги, одразу. Але зрозуміло, що це неможливо. Тобто ми будемо залежними від міжнародної допомоги е, ще багато років. Але хотілося б, щоб це була не стільки допомога, скільки інвестиції. Інвестиції, які б дозволили нам дуже швидко вийти на трек економічного зростання. Зробити це точно можливо. Ми точно знаємо, як це зробити. Є візія, економічна візія, яка розроблена в коаліції бізнес-спільнот, яка передбачає, ну, фактично, ось цей набір реформ. Реформи, реформи системи справедливості, реформи, які стосуються ліберальної економіки, створення можливостей, реформи, які роблять країну, її суспільство і сам бізнес спроможними. Все це дає можливість мати новий суспільний договір, мати менше держави в економіці і більше свобод, але відповідальних свобод з боку самих громадян. Тоді ми ламаємо трек від деградації на трек розвитку. Трек, коли українець бере на себе відповідальність за добробут родини, за освіту дітей, за медичне забезпечення, а держава турбується про тих, хто не може про себе подбати сам. Людиноцентрична держава – це держава, яка сприяє, створює можливості і турбується, але турбується лише про тих, хто цього дійсно потребує. А сам українець драйвить, драйвить себе, власний розвиток і, зрештою, розвиток країни. Але це без зміни суспільного договору, без громадянської просвіти, без зміни ставлення держави до, до суспільства, суспільства до бізнесу неможливо. Зрештою, якщо говорити про практичні кроки, які ми маємо і можемо реалізовувати зараз, це робити наші бізнеси more bankable, такими, які готові до прийняття грантів, інвестицій, партнерства. Ми маємо замислитися над кластеризацією. Зокрема, ми спеціально зробили окремий курс по тому, як формувати кластери. Я, власне, створив кластер будівельний з будівництва модульних будинків. Там вже близько тридцяти компаній в цьому кластері. Таких кластерів мають бути в країні більше, але діючих, бо формально в нас є триста кластерів, а діючих з них кілька десятків. Ми маємо наситити економіку кластерами через інтеграцію, через спільну дію, через експортну орієнтацію і через спільну спроможність тримати ключовий ресурс, який в нас є. Це люди. Це основа наших дій на поточний момент. Дуже дякую.